Доброго дня. Е, Сьогодні подивимося дещо трошки, як опилення в мене в теплиці. Хоча опилення не важно, і скажу, яка причина. Значить, причина та, що я робив полив із підживленням перед самим цвітінням. Вже десь за день-два до цвітіння я поливав і підживляв свій виноград. І от тому деякі, деякі сорти осипалися. Не багато так, щоб вважали, до п'ятдесяти процентів деякий осипався. Ну, зараз будемо бачити. Зараз поки подивимося, який краще, і так дійдемо туди. Ну, тут зараз сенсація. Сенсація ніби непогано. От. Гарні вже ягодки. Отак. Отаке. Ну, це все гарно. Я вже його пронормірував. От тут у нас Байконур. От Байконур теж непогано запилився. Гарні грона. От, далі йде ось на минулорічній прививці красавчик. Теж от такі грона. Непогано. От далі будемо йти. Тут Шехерезада. От. От Шехерезада то не осипалась, але трошки як то горошку має. Вони ще облітають. Так, може, то вони трохи облетять, але, але так ще може бути. Нормально. То два кущі Шехерезади. Далі йде Юліан. Юліан теж отак, ну, можна сказати, теж а, тверду троєчку. Отак. Деякі грони гарні, деякі погірші. От. І юбілей Новочеркаська. От непогано, непогано юбілей.
Дві може бути. Так, а тут маємо ось талісман, талісман не дуже, не дуже того року. Ще в мене такого не було з талісманом. Тут далі йде Лора. Лора не осипалась, но загорошила трохи. Ми її вже трошки тут вручну підправили. От, але трошки підгорошила. Теж видно, повпливало то. А от цимус кишмиш. От такий запилення. Теж минулорічна прививка, а запилення нормальне. Нормальне запилення. От, йдемо далі. Отут в мене саме, саме більше осипався, то академік. От, і погрошив трохи, і, ну, вже то не трохи. Ні, от, оце, це не академік, от і вибачаюсь. Це динька вона нормальна. А оце академік. Тут, як ми вже його пронормірували, лишили те, що ще лишилося. От, а от, а от тут він на себе не похожий. Він має хороший врожай. Грони такі, а то от що, отаке. Отаке в нас тут. Але, але ще деякі гронки от залишились. Тут два кущі в мене і ще виборочно так процентів п'ятдесят аж більше є. Оце другий кущ. Тут він трохи ще гірший, як там той. Так, далі тут у нас велюр. Велюр. Ну, теж трошечки має горошку. А там прививка кишмиша безподобного. Оце. О. Кишмиш безподобний, непогано. Минулорічна прививка. Так, далі йдемо. Отут <clears throat> Алінка.
Посаджена минулого року. І тут от є таких дві гарних лози, а дві тоненьких. І дві гронки на одній лозі. Я так їх лишив поки обидві. От. Думаю, що вона повинна тягнути, бо тут лоза без нічого, гарна лоза. Ось такі справи у нас далі йде. Тут теж прививки тут є і велесут. Я його поврізав так, як має бути, бо то надоїли ті гнилі. Тут перепривив, перепривив, е, як його забувся. Вон прививочки отакі от пішли. От. Малиновий супер от такий. Теж в нього гронки постійно такі. Зразу невеличкі, потім видовжуються. Я переходимо на ту сторону, тут Каталонія. Каталонія непогана. От. Ягідки гарні. Підвів трошки ромбік. Теж от має таке осипання. От. От тут. Тут ще може бути, от, але є таке, що осипалися. А це Атос, Атос непоганий. От. Запилився непогано, такі грони. О. Гарні. Далі йде сенатор Павловського. От. От такі ягідки. От, має хороший мускат. Непоганий. Але ж тільки що він, його треба проріджувати. Ну, ми його вже трошки прорідили. Подивимося далі. От. Далі то Авраам ще у нас є такий. Теж щось трохи осипається. Ну, але ще нічого, грони такі довгі.
Так, тут далі у нас аватар. Аватар має ось такі грони. Тут туповато трошки росте, я його нагрузив як міг. Він вчорічний, позаминулого року я його обсадив з стаканчика. От, і вже відпускаю його наверх, так от дивлюсь. І от такі тут гронки. Ось є гронка, тут є гронка така. О, тут тут гронки. І тут на кожному. Майже на кожному є грони. Тут Лівія, Лівія гарно запилилася. От. Гарно. Йдемо далі. А то всім знайома. Хеллоуін. Минулорічна прививка теж. Ось такі ягідки гарні. Тут посадка минулорічна. Красавчика. От. А що то ягідка лопла, не поняв. Може то, що в воді була, не знаю. І то красавчик минулорічні посадки. Тут вже є більше гронів, то краще пішов. Тут прививка дніпровський сувенір на кодрянку. І далі непогано, навіть добре, можна сказати, довгожданий кишмиш. От. Грони гарні. Тут я зробив прививочку, але не знаю, чи буду міняти, чи ні. На всяк випадок. Отак. Ну і далі будемо. Що там ще в нас таке показати? А ну зараз зайдемо з тої сторони ще.
От тут минулорічна теж прививка е, журавльонок. Непогана. Така довгенька, бачу, ягідка гарна. От тут теж кожний пагін має гронки, по дві лежать. Далі у нас йде Зоря не святая. Теж гарний мускат. Теж запилився більш-менш. О, кишмиш століття. Кишмиш століття непогано, ніби ще запилився, може бути. І переходимо далі. Тут ми попали. Так, то у нас кишмиш Бравісімо. От я його вже от перепрививаю помаленьку. Так. Далі у нас дубовий розовий. Такий. Цього року теж трошки щось зарідко зав'язався. Тут теж у нас прививочки. Далі от позаминулого року прививка Матадор. Гарні такі грони, такі ягоди такі, ну, не треба нічого з ними робити. Лоза така рівненька, ну нема, нема того заросту. Дуже приємно працювати з нею. От. Гарні ягоди, крупні такі і вкусні. А от Аркадія мене щось, бачу, підводить того року. Ще не, не було такого року, щоб вона мене підвела, а то я бачу, як то трошки теж осипається. Як то вона тільки що. Ні, то це. Це. Ні, це не Аркадія. Це не Аркадія. Це ще може бути тут.
Ото Аркадія, о. От Аркадія, вона саме пізніше цвіла. І от вона щось мені рідко дає, бачу, що вона осипається. Ну, чи не, чи просто не, не, не запилена так, як має бути. Ну, побачимо, ще трошки хай ягодка підросте. Ну, ще, ще вибрати є, що, звісно, буде. Ягода буде. Ще непогано. А тут от, от як то не запилене навіть, не то, що всипане, не, не пойму, що це яке там. Ну, але, але ще вибрати тут можна. Можна буде вибрати, ще є ягоди. Так, далі. Тут, тут перепривив одну Аркадію, оце на, на красавчик. От вже такий пагони має. Отут отакий теж от рукав один на дві прививочки таких. Я тут полонеза продовжив далі, поки є місце. Він тут затиряє. Полонез теж от загорошив трошки, але ж ягода тут велика, трошки зберемо той горошок і буде нормально. Так, далі теж от перепривив Велес. Перепривито оце на Ламборджині одна сторона і друга сторона е, пестрий. Був, не мав матеріалу на дві сторони. Ламборджині був хотів цілого куща, але не мав матеріалу, це половину куща Ламборджині, половину цей. Ну, ото ще теж гарний такий кишмиш цимус. От. На цьому буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.